Доброго ранку, країно! Сьогодні 17 серпня, до Нового року залишилося лише 136 днів, отже, можна вже готувати собі ялиночку і санки. А я вас сьогодні познайомлю з останніми плітками, новинами і ще чимось інформаційно смачненьким, що нам знадобиться до ранкової кави. І так, сьогодні 17 серпня. А 17 серпня відзначають свої іменини Андрії, Антони, Дмитри, Константини, Максиміліяни, між іншим, Дар'ї і Євдокії. Серед основних подій, які би я хотіла відзначити, які сталися цього дня багато років назад, це, наприклад, те, що в 43-му році народився відомий кіноактор, продюсер і режисер Роберт Де Ніро. Знаємо такого. Також народився Шон Пен, актор, режисер, ви також його знаєте. Він, правда, трошечки молодший, він 60-го року народження. Серед подій, які трапилися історичних у цей день, це в 1914 році у Львові було вперше створено український добровольчий батальйон «Українські січові стрільці». Я думаю, що колись ми присвятимо цілу програму цьому добровольчому батальйону і розкажемо детальніше про його діяльність і про ті всі злі міфи, які його оточують. Також хочу вам сказати, що у 1918 році цього дня сталася така подія, про яку, напевне, мало хто знає. От всі думають, що восьмигодинний робочий день проголосила соціалістична країна СССР вперше, і вперше це зробили саме там. Нічого подобного. Ще в 1918 році гетьман Скоропадський на території України запровадив восьмигодинний робочий день. Ось така то фігня малята. Далі я хотіла вас познайомити з погодою. А всі так просили холоду, просили холоду, і нарешті небеса нас почули і дали нам так максимально холоду, трошечки дали дощу, вітру, показали, що в принципі зима вже не за горами, і от-от буде осінь. Так от про погоду. Що нам каже наш улюблений сайт Synoptic.ua? А Synoptic.ua говорить, що сьогодні температура буде від 14 до 21 градусу, уявляєте? Тобто холодно буде дуже. Ну, звісно, 17 градусів буде вночі, а 21 температура сягне в день. Але з самого ранку небо буде хмарне, і така хмарність буде аж до самого вечора, хоча кажуть, що опадів не буде. Але ми знаємо, що погода, вона оманлива як жінка, тому вірити їй до кінця ніколи не треба. Так от, хочу вам сказати про народні прикмети, які є на сьогоднішній день. Сьогодні відзначається День пам'яті святої Євдокії, або Авдотії, які ще в народі називають. От, і з цього дня вже, можна сказати, починається така справжня осінь, тому що починаються дощі, починається похолодання і таке інше. Але є народна прикмета. Якщо на Авдотії, яка погода на Авдотії, таким буде цілий місяць жовтень і листопад. Так що подивимося, який буде у нас листопад. Я так думаю, судячи з сьогоднішньої погоди, хмарний і холодний. От. Трошечки новин до кави. Новини, звичайно, наші ми почнемо з нашого улюбленого сайту «Обозреватель», як завжди. На жаль, новини невтішні. Сайт «Обозреватель» пише про трагедію, яка сталася в Сартані, про загиблих людей під час цього терористичного акту. До речі, в Маріуполі сьогодні оголосили траур через трагічні події, які сталися. І якщо ви хочете почитати цікаві розслідування, версії того, що сталося, і детальніше дізнатися інформацію, ви можете зайти на сайт «Обозревателя», все це побачити і в деталях почитати. От, також на «Обозревателі» ви знайдете чимало новин, присвячених поїздці Путіна в окупований Крим. Наприклад, Рафат Чубаров висунув свою версію, і на «Обозревателі» ви зможете її детально почитати, чому, власне, Путін, за чим він їде в окупований Крим. Також почитаєте низку аналітичних коментарів різних міжнародних експертів щодо того, які є варіанти виходу України з ситуації, в якій вона опинилася, я маю на увазі воєнної ситуації. От, німецькі експерти, до речі, також приєдналися до цих всіх аналізів і експертиз, і ви також почитаєте на «Обозревателі» про те, як вони думають, будуть розвиватися події на Донбасі далі, і що саме буде робити Путін в цьому плані. От. Також ви зможете почитати хороший репортаж про те, про події і про життя людей під Горлівкою. Також ви зможете почитати нові розповіді про Крим, подивитися про те, як подивитися навіть відео про те, як Малайзія розслідує падіння, пам'ятаєте, Боїнга 777, цю трагедію. Ну і, звичайно, на вас чекає прогноз погоди на завтра, дуже багато цікавих блогів наших експертів на тему Росії, в основному на тему військових дій в Україні, на кордоні східних областей. І також ви почитаєте дуже багато соціальних новин про те, які нові податки на зарплати можуть ввести в Україні, як будуть формуватися нові тарифи ЖКХ, яким чином будуть нараховуватися субсидії і все таке інше ви зможете подивитися на «Обозревателі». Плюс на вас чекає дуже хороше розслідування, яке провела наша журналістка Ольга Омелянчук, про елітних рейдерів. Власне, про те, хто і коли захоплює найкращі землі в заповідниках під Києвом. До речі, там будуть і хороші фотографії цікаві, і навіть буде відео з місця події. Почитайте, дуже цікаве розслідування. А також ви зможете ознайомитися і з веселими новинами, цікавими У нас є такий сайт LIVE, у нас є сайт або Спорт, де ви дізнаєтеся про останні спортивні новини. А я, власне, хотіла вам розказати, трошечки підбадьорити, трошечки підняти вам настрій з понеділка і розказати про цікаві чутки. Так от, перша чутка, яка з'явилася на Фейсбуці, звичайно, є там така сторінка «Типовий Київ». І підкреслюю, це поки що лише чутки. Тобто підтвердження з компетентних органів, а в даному випадку Київська міська адміністрація, ми ще не маємо, але наші журналісти обов'язково цим займуться. Так от, стало відомо, як повідомляє в своїй групі «Типовий Київ», що столична влада хоче почати глобальну боротьбу за зовнішній вид Києва. Ну, в принципі, нічого поганого немає. І, наприклад, в тому, що позбавилася частина вулиць мафів, Київ став виглядати набагато краще. Так от, стало відомо, що цього разу справа йде про хрущовки і багато панельки в спальних районах Києва. Власне, міська влада переживає про те, що вони погано виглядають, а за рахунок застіклених балконів. Так от, є така чутка, що всіх киян змусять ці балкони розстіклювати. Ви собі уявляєте. А для особливо впертих, наприклад, хто не захоче цього робити, ведуть спеціальний податок на засклені балкони. Ну, повторюю, що це тільки чутки, і Київська міська адміністрація нам ще нічого абсолютно не підтвердила і, як і, до речі, в принципі, не заперечила. Ми будемо тримати руку на пульсі і обов'язково вам скажемо, що і чим закінчилося. Трошечки веселих новин буде під кінець нашої програми, а зараз я хочу вас порадувати соціальними мережами наших депутатів. До речі, хочу познайомити вас з прекрасною групою у Фейсбуці, обов'язково зайдіть. Називається вона «Депутати Фотолікс». І тут відомі парламентські журналісти, фотографи зібрали низку фотографій, дуже цікавих про депутатів, і не тільки з сесійної зали, а взагалі ті, що зв'язані з життєдіяльністю, так би мовити, наших народних обранців. От, і ви можете їх подивитися. Ну, наприклад, я вам парочку покажу, для того, щоб ви розуміли, наскільки вони цікаві. От, як ця фотографія, бачите, це пояснював бабулечкам, бачите, тут на задньому плані бабулечки, народний депутат позафракційний Дерев'янко незадеклароване своє авто. Бачите, яке цікаве фото. Або, наприклад, дуже, до речі, тут багато фотографій є годинників народних депутатів. Колись я вам зроблю просто такий рейтинг Виставку в кого крутіший годинник в Верховній Раді. Ну, а менше я вам скажу, що за 5 тисяч доларів годинників, в принципі, в депутатів, принаймні на цих фотографіях, я ще не бачила. Дуже цікавими також є ціла низка публікацій про переписку народних депутатів смс-ками. Я, знаєте, я диву даюся. Народні депутати бачать, що зверху сидять журналісти. Техніка у нас зараз прекрасна. Тобто наблизити любу інформацію, яка на якомусь носію є, це 5 хвилин часу. І вони все-таки не перестають писати, провокуючи їх смс-ки, або там гратися ігри, або, допустимо, розгадувати кросворди під час цих засідань Верховної Ради. Ну, от ще парочку хорошеньких фотографій я вам покажу. Дивіться, наприклад. Подобається? <laughs> Як спілкуються народні депутати у Верховній Раді. От. Це продовження цієї теми. Мабуть, бачите, я не знаю, що він хоче зробити з цією депутаткою. Лякає її, хоче з'їсти, а можливо, він так просто переконує її проголосувати за якийсь законопроект. От. Цікаві фотографії Юлії Тимошенко є. Не знаю, чи є це на цій фотографії, зокрема, но там, де які книжки, ні, це не про книжки, які власне книжки вона читає. А Юлія Тимошенко під час засідань читає книжки, як взяти владу, як правильно там перемогти співбесідника в якійсь там інформаційній війні, бесіді і так далі. Словом, Юлія Володимирівна, мабуть, готується. До речі, а ви в курсі, що її рейтинг вже підскочив до 13%? Отак тихою сапою вона приїхала, проїхала. І я вам скажу, що якби Юлія Тимошенко зараз балотувалася на мера Києва, в неї було багато шансів отримати це місце. Ну, на щастя для нас, вона поки цього не робить. А щодо фотографій, от, ще хочу вам, це дуже багато фотографій про те, як роблять депутати собі селфі. Або, наприклад, як вони гарно бавляться під час засідань. Дивіться, бачите? Яка симпатична фотографія. Це Філатов і Парасюк, бачите, граються в гардемарінів або просто б'ються, я не знаю, ну з такими радісними виразами облич, мабуть, що все-таки не б'ються, мабуть, що все-таки <laughs> забавляються. От, прекрасне фото емоційне теж. Подивіться. Здаюся, <laughs> називається. Голосуйте за що хочете. <clears throat> От. Прекрасні є фото про те, як депутати і депутатки або сплять, або позіхають на засіданнях. От, подивіться. Це Єгор Фірсов, народний депутат. Бачите, як його красиво теж тут зобразили на цій фотографії. Верніше, піймали, що ж тут зображати. От. Прекрасна фотографія Тані Чорновол під час виступу на трибуні, які питали, намагалися перебити, і як вона закривала рота.
Комусь із своїх опонентів. Бачите, яка хороша фотографія. Далі. Ой, а це взагалі моя улюблена фотографія з цього сайту, подивіться. А цей щасливий мужчина, що усміхається, бачите, і в нього на футболці написано «Геть ПДВ», Олександр Кірш. Я не буду коментувати це фото, у вас фантазія хороша, я думаю, розберетеся самі. От покажу вам ще лише замріяного депутата Яценка. Подивіться, ну яке фото? Нірвана просто. Людина відпочиває. І дуже багато фото <laughs> кнопкодавців. Просто цілий серіал людей, які от грають як на клавішах, на кнопках. Ну, подивіться, будь ласка. Ну, це одна з цих фотографій. Я просто дивуюся депутатам, які от нічого не бояться, розумієте? Їх зверху фотографують, їх зверху знімають. І абсолютно, абсолютно. Реакції ноль, покарання ноль. І скажіть, будь ласка, що змінилося? Власне, як голосували по 10 чоловік, за 10 чоловік однією рукою, так до сих пор і голосують. Правда, покійного Чечетова вже нема, щоб голосували по сигналу. Але тенденція, на жаль, залишилася. Ви знаєте, судячи з цих законопроєктів, які приймають наші депутати, як вони реагують на отакі от речі, то здається, що найбільш якісна конопля все-таки росте під Верховну Раду. І іншого і бути не може. От, дуже красиві фотографії жінок-депутаток, подивіться. Ах, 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 подивіться, який наш ловелас Ляшко, як він заграє до дівчат. Ну, також ще. Це пані з партії Ляшка, радикальної партії Ляшка, прізвище її Корчинська. Бачите, вона чимось обурюється. Дуже гарне фото. А Злата Огнєвіч на засіданнях розгадує кросворди. Бачите? Сидить собі тихесенько, скромненько і розгадує кросворди. Взагалі, ви знаєте, при всій моїй великій повазі до співаків, спортсменів і таке інше, я не розумію, навіщо їм іти в політику. Це ж все-таки марудна законотворча робота. Це треба розуміти процеси, які є в суспільстві. Потрібно розуміти, що ти, власне, пишеш, щоб зробити цей закон і не робити народу ще гірше. А просто бути красивим обличчям і натискати на кнопочку і розгадувати кросворди під час засідання. Скажіть, будь ласка, ну навіщо воно таке потрібно за великим то рахунком?
От. Загалом фотографії більше вам показувати не буду, але скажу, що вони просто деякі є геніальні. Геніальніші фотографії і з бійок, і з суперечок, і так далі. Ще вам раз нагадаю, що називається ця група, сторіночка в Фейсбуці «Депутати Фотолікс», і дуже рекомендую все-таки на неї потрапити. Ну, мої улюблені сторінки народних депутатів і сторінки політологів. Я тепер вже почала брати трошечки політологів, тому що, ну, скажімо, вони пишуть хороші зараз прогнози і хороші дають аналізи, а поки політики сплять літом. Ну, наприклад, дуже люблю Євгена Магду, який робить підсумок кожного дня. Так от, він робить навіть політичні підсумки вихідних днів. Так от, політичний підсумок 16 серпня за версією Євгена Магди, політолога. Арсеній Яценюк присвятив 10 хвилин телеспілкування з співгромадянами питанням енергоефективності. От, про це я вам розкажу трошки пізніше. Захист Надії Савченко вчергове оприлюднив докази її невинуватості. Малайзія готова боротися за створення міждержавного трибуналу для розслідування обставин загибелі Боїнга 777. А Франк Вальтер Штайнмер <laughs> назвав ситуацію на Донбасі вибухонебезпечною, а лідер донецьких бойовиків Захарченко оголосив про зрив мінських домовленостей. От воно як. І взагалі я думаю, що Євгена Магда буде цікавий тим читачам новин і аналітики, які люблять не просто політику, а політику чуть-чуть з гумором. От. Почитайте сторіночку Євгена Магди, до речі, дуже раджу. Так от, переходимо до іншого. Переходимо до одного з моїх улюблених персонажів, це Олег Ляшко. А Олег Ляшко також обурюється заявами міністра закордонних справ Німеччини, про яке ми тільки що згадували, але шеф, який вважає ситуацію в зоні АТО на Донбасі вибухонебезпечною. От, він обурюється не, власне, не заявою, а тим, що Берлін забув, на думку Ляшка, що він також несе за це відповідальність, за те, що така ситуація склалася. Тому що, на думку Ляшка, Берлін досі хоче умиротворити кремлівського агресора за рахунок України і змушує Порошенка легалізувати російську окупацію через надання особливого статусу Донбасу. Але тут Олег Ляшко трошечки погрожує Берліну. У Берліні мусять пам'ятати, що через Україну Путін хоче дойти до Трептов парку. Ну, така от, на хвилиночку, версія. От, також Олег Ляшко на своїй сторінці розказує про те, що він був у Неаполі. І в Генеральному консульстві України він провів чудову зустріч з нашими співгромадянами-іммігрантами і, я так думаю, туристами, які там в цей час були. Вот. Майже 2 години тривала участь, там були люди з українськими прапорами, які радісно Це, за словами Ляшка, зустрічали цього самого Ляшка. Ну і ще один з постів Олега Ляшка про те, що він наїжджає на генпрокурора Шокіна, який, на його думку, робить все, щоб зірвати справжню реформу органів прокуратури і залишити недоторканою корупційну прокурорську годівницю. От. Я вам скажу, що сторінка Олега Ляшка страшно змінилася. Страшно змінилася. Нема вже цієї клоунади, що була, нема вже вил, нема вже таких радісних, феєричних якихось виступів, типу поїдання землі з парламентської трибуни. Ляшко тепер робить з себе дуже серйозного політика. Але я вам скажу, що йому не дуже це йде, як на мене. І, можливо, ми підемо в Верховну Раду і попробуємо попросити пана Ляшка, наші журналісти, щоб він ще поганявся за кимось з регіоналів, наприклад, з вилами. Це було б цікаво. Чи, можливо, вже не царське це діло, не царське. Заодно і перевіримо. Значить, з Олегом Ляшком все. А мій улюблений персонаж – депутат Віталій Чепинога. Віталій Чепинога – це не просто депутат, в нього сторінка насичена прекрасними, я би навіть сказала, такими літературними описами гумористичного плану. І один я просто хочу вам прочитати, тому що, ну, це не можна переказати. Осень. Владимир Владимирович вышел на крыльцо и посмотрел на небо. Он не любил это время года. Все эти желтые листья, дожди и лужи, иллюзию романтики. Высоко в небе летел гусиный ключ. «Твари», — подумал президент. Одно время он хотел было уничтожить их под корень, но вскоре понял, что это ему не под силу. Вернулся в дом, закрыл шторы и ставни, одел наушники и включил гимн России на полную громкость. Но даже это не помогло. Этот звук проникал сквозь стены. Высоко в небе летели гуси. «Гаага, Гаага!» — кричали гуси. Ну, погодьтеся, <laughs> хороша така замальовка, і в Віталія Чепиноги таких замальовок дуже-дуже багато. І я рекомендую вам читати, і не лише на політичні теми, на життєві, на соціальні і на дуже багато різних життєвих тем. Арсеній Петрович на своїй сторінці знову постить прекрасну штучку 10 хвилин з прем'єр-міністром. Я вже вам говорила, в плані піара ця штука хороша, оскільки дуже грамотно вибраний час, який людина може подивитися, дуже грамотно це все піариться. Але по сторінці Арсенія Яценюка зразу видно, що сторінку веде не він, а його прес-служба. Вона суха, офіційна, і живого Яценюка в ній я просто тупо не бачу. От. Антон Геращенко. Антон Геращенко на своїй сторінці розказує про результати розслідування, пам'ятаєте, Ще 15 червня в населеному пункті Козин з якогось особняка хтось відкрив стрілянину по дітях, які відпочивали на озері. І був поранений 11-літній хлопчик. Так от, Антон Геращенко звітується про те, що зроблено в цьому плані і чи знайдені винні. Винних знайшли. Винним, от бачите, я навіть фотографію покажу. Винний, підозрюваним. Підозрюваним є охоронник цього будинку, фешенебельного особняка, і проти нього відкрили, звичайно, впровадження і розглядають цю справу. Але, за словами Антона Геращенка, йому може загрожувати як 2 роки позбавлення волі, так і взагалі умовне покарання. Тому Антон Геращенко, будучи чоловіком конкретним, вирішив, що найкращий спосіб покарати цього чоловіка – це запроторити його в армію, в АТО. І ви бачите на фотографії момент, коли, власне, підозрюваному вручають повістку. Йому 46 років, і, на думку Антона Геращенка, це буде краще, ніж поки буде тягнутися судові всякі процедури, і, можливо, йому за це нічого не буде. Коли в коментарях Антону Геращенку написали, що, типу, служба в АТО не повинна бути покаранням за якісь злочини, він, звичайно, погодився, але сказав, що, а з другого боку, це неправильно, коли дорослий дядько 46 років, замість того, щоб захищати батьківщину, просто ходить і стріляє з будинку особняка по дітях. Краще хай він стріляє там, де положено стріляти, і захищає кордон. Так от, це в нас був хто? Це був Антон Геращенко. От. І хотіла на сам кінець порадувати вас цікавими новинами зі світу. Так от, я хотіла вам розказати, що в Норвегії є в'язниця «Мрія». <laughs> Є такий острів в Норвегії, Бастой, і там є найбільш така розкішна в'язниця у світі. В'язниця знаходиться на острові, підплити до неї можна тільки з моря, от бачите на фотографії, і там шикарніші умови для злочинців. До речі, цей острів розташований недалеко від Осло. От. Ну, скажімо, навіть по фотографіях ця в'язниця схожа більше на курорт з прекрасними пейзажами. Там є кілька пляжів, там є тенісні корти, там є сауни. І немає жодних камер. Всі ув'язнені знаходяться в малесеньких дерев'яних будиночках, а їм платять зарплатню по $10 на день.
Де вони можуть собі щось купити, крім того, звичайно ж, їх годують. Єдине, чим воно відрізняється, там, скажімо, від вільного поселення, це тим, що вони зобов'язані працювати з 8:30 до 15:30. Ніяких колючих дротів, ніяких надзирателів, до речі, нема, і ніяких собак нема. Ну, куди ти дінешся з острова? Подивіться, будь ласка, ось на ці фотографії, бачите, оце злочинці відпочивають в своїй тюрмі. Я думаю, що багато наших співгромадян <laughs> поміняли би свою свободу на заточення у такій шикарній в'язниці. От. Бачите, а ось цей острів на фотографії. Ну і коли, до речі, в них там є чудовий тюремний повар, кок, який годує і працівників в'язниці, і всіх тих, хто там відбуває покарання. До речі, багато дуже народу писали листи і так далі, чи ну як же ж можна такі шикарні умови робити для злочинців, чи це етично, чи це взагалі нормально. На що спеціальна комісія розглянула ці всі заяви, ці всі звинувачення і сказала, що да, доцільно, по тій простій причині, що ми в тюрмі людей не караємо, а перевиховуємо. І що, будучи в таких умовах, перевиховуючись в таких умовах, можна сказати, такою певною надією, люди вийдуть і будуть перевиховані, коротше, будуть нормальними громадянами своєї країни. Так що, от бачите, така тюрма прекрасна. <coughs> А в чудовому місті Лісабоні є лікарня для ляльок. Ця лікарня для ляльок існує ще з далекого 1830 року. З того часу, коли невеличка сім'я в невеличкому магазинчику просто ремонтувала ляльок. От. З часом це все перетворилося на спадковий сімейний бізнес, і зараз лікарня для ляльок є дуже популярною в Лісабоні, і туди з'їжджаються навіть люди просто на екскурсію, щоб подивитися, що це таке за лікарня для ляльок. Бачите, вони знаходяться, оце ви бачите на фотографії запчастини від цих <laughs> ляльок. От, і вони ремонтують абсолютно різних ляльок, різного віку, різних країн і так далі. Займаються, крім того, ще реставрацією мініатюр, статуеток і таке інше. Екскурсії почали проводити в цю клініку для ляльок. Вартість екскурсії обійдеться вам у 2 євро. Вот. І можна тут придбати сувеніри. Роблять вони тут і ляльки-мотанки, до речі, не такі, як в нас. Ну, але і фарфорові, тут є ляльки дуже красиві, зроблені як сувеніри. Мотанка обійдеться вам 50 євро, а фарфорові красуні коштують набагато дорожче, до 300 євро. Бачу, що вже закінчується мій час ефіру, але хочу, що вам ще Поділитися дуже хорошою такою новинкою цікавою про село, де живуть пугала. А в Японії села також вимирають, як не дивно. Люди залишаються там тільки одні старі люди, а молодь їде у великі міста і сумно там дуже. І от недалеко від міста Хімезді, вибачте, це така назва, є селище Секі або Секі. Це скоріше район, який майже вже зрісся з містом. І населяють його пугала. Як так трапилося? Подивіться на фотографії. А свого часу, коли почали масово виїжджати люди з цього села, один майстер, який там живе, якому вже зараз наразі 61 рік, почав дуже сумувати від того, від відсутності людей. І він рішив на догоду таким же самим старим людям, як він, щоб їм не було скучно, робити пугала, а замість людей в повний ріст, наділяти їх певними спеціальностями, і щоб вони були, якби щось робили. І біля тих домів, які вже спустіли, бачите, подивіться, є пугала. До речі, собака це також зроблена. От бачите на фотографії? Бачите, везуть дрова, і здалеку це побачиш. Власне, цю ідею підтримали майже всі жителі, що залишились у цьому селищі, вони допомагали йому робити ці пугала. І, як не дивно, така річ дала дуже хороший результат для цього селища, тому що зацікавилися туристи і почали масово з'їжджатися в це селище, щоб подивитися на цю просто неймовірну виставку пугал, яку там за десятки років вона вже населила село вщент. От. І їм це все вдалося. Я вам, звичайно, ще хотіла розповісти про книжний городок, про книжне місто, де все місто створене з книг, де стіни з книг, де столи з книг і так далі. Але я вже розумію, що про це мені доведеться вам розказувати завтра, тому що вже сидить у студії Леся Гасич і хочу вас дуже знайомити з останніми новинами України і світу. А я з вами прощаюсь рівно до завтра, о 11 годині ми знову скажемо доброго ранку країну і знову будемо пліткувати і ділитися останніми новинами. Па-па!